Доброго ранку, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. І сьогодні я вам хочу розповісти про результати свого тижня визволення спиць та гачків, який є завершувальним у серіалі Оленки Буганової «В'яжемо українською». Я не завжди приймаю участь у цих тижнях, мені не завжди це підходить, і тому інколи я це роблю. Інколи так трапляється, що як розженешся чистити телефон, на який знімаю, то повидаляєш навіть те, що було потрібно. От так в мене й вийшло. Видалила <laughs> підзйомку минулого тижня, де вам я розповідала, що я планую брати на цей тиждень визволення. І залишилася тільки в мене підзйомочка, тільки про шкарпетки, які я вам і покажу. Але коли я буду показувати готову роботу по другому процесові, то ви побачите, з якого місця я почала в'язати. Ну що ж таке буває, нічого страшного, ми всі люди. І хай буде це найбільша прикрість в нашому <laughs> житті. Ну що ж, любі друзі, я вам бажаю гарного, приємного перегляду. І поїхали! Шкарпетки я в'яжу із залишків пряжі, які в мене залишилися від вовняної пряжі, дев'яносто відсотків вовна, десять відсотків па, триста п'ятдесят метрів на сто грамів. І це ось сіренька і така темно-зелена. Зелена. А ось така яскрава лаймова пряжа, це в мене не знаю що, але якась така ж вовняна пряжа. І мені так захотілося зробити такі дві яскраві смужки. Чи буду я по стопі їх робити, я ще не знаю. Подивлюся, як в мене буде ось з такою темно-сірою пряжею. Дві шкарпетки я дійшла вив'язати аж до п'яточки. Тому на цьому тижні я планую завершити ці шкарпетки і почну їх відв'язувати з п'ятки. Зелені маркери, не звертайте увагу, це мені для роботи. Все, це шкарпетки починаються від п'ятки. Доброго недільного ранку, друзі! Ось і пройшов у нас тиждень визволення спиць, гачків і будь-яких інших інструментів від розпочатих процесів. На цей тиждень я планувала брати дві роботи, які я б хотіла завершити. Мені це вдалося.
І якщо буде трішечки темно в кадрі, будь ласка, не зважайте, в нас похмуро, хоч і пів сьома ранку, похмуро, і хоча дощик обіцяли нам по обіді, але потихенечку він такий ніжний-ніжний, грибний капає. Ну, хай собі капає, бо вчора полуницю пересаджували. І перш ніж я вам хочу показати свої готові роботи з в'язання, хочу ще вам похизуватися своєю працею на вгороді. Я в цьому році вперше працювала з виноградом, обрізала, підживлювала, ой, слідкувала, дуже його так обережно спасала від морозу, але від морозу врятувалася мене трішечки перше зав'язі, і вона почала стигнути. А те, що не вдалося врятувати, дуже було шкода раннього винограду, бо перша зав'язь вся змерзла саме з того краю. Найбільше був мороз і найбільше постраждав виноград. Але в мене є добрі новини, він трішечки наріс і почав наливатися. Полуницю вам показувати не буду, бо вона в нас там була дуже страшна, її багато років ніхто там не пересаджував на тому, на тій ділянці. І вчора ми почали розгрібати оті завали, аби привести до ладу, а все інше викинути. Ну, так нам сказала хазяйка цього, цієї ділянки, ми те й робимо. І все. Городні справи похизувалася, похвасталася, а тепер покажу вам готові роботи з в'язання. І найшвидше, звичайно, я дов'язала шкарпетки. Вони в мене вийшли десь сорок, розміру тридцять дев'ять сорок, але я довив'язувала ось такий темний колір вовняної пряжі. І для того, щоб трішечки не збиватися з візерунку, з ритму, я зробила невеличкі смужечки ось такого світло-зеленого кольору. Такий світло-зелений колір у мене ще залишився, ще буду на одну на шкарпетки, на смужечки. І сірого в мене ще також багатенько. Ці шкарпетки, як я сказала, приблизно розмір тридцять дев'ять сорок, їх вага вісімдесят шість грамів. І, до речі, я не робила жодного кінчика, для того, щоб їх не ховати. Я це завершилася в мене сіренька пряжа, розпушила її. Ось така лаймова пряжа, розпушила. Ручками зваляла, трішечки намочивши, і почала в'язати. І не обов'язково, що строго так, смужка до смужки, рядочок до рядочку, ні. Ну так, приблизно. Але воно в готовому виробі і не видно. А вироб вийшов смужечками. І, зазвичай, великий виріб має на себе більшу витрату робочого часу. Я все-таки цей жилет дов'язала. Дуже важко він мені в'язався. Ой, це загубилася трішечки, перер... неправильно перерахувала і зробила більш глибшу горловинку. Довелося її мені обв'язувати. Але нічого, мені це все одно подобається, гарно в мене вийшло. Цей жилет, звичайно, ще не попраний, бо вчора ввечері я тільки завершила. Описи схеми до цього от візерунку, який в мене на жилеті, є на моєму каналі в підрозділі «Спільнота». Там показаний сірий жилет з таким же самим візерунком. І є схема і опис до нього, як в'язати таким візерунком по колу і поворотніми рядами. Вага в мене жилету вийшла чотириста сорок грамів. В'язала я ось з такої бобінної пряжі, невідомого складення, невідомого метражу, в чотири ниточки спицями номер п'ять. І залишилося в мене цієї пряжі триста тридцять грамів. Оце тепер міркую, або в три ниточки в'язати, чотири ниточки чотириста сорок грамів, три ниточки триста тридцять грамів. Або додати ще якусь ниточку, але ой, ця ниточка дуже сідає. І якщо брати іншу ниточку, це також досить подібні ниточки є, то виходить ніби петелечки, ніби імпровізована букляшна пряжа. Ще трішечки поміркую, як мені правильно розпорядитися з такими залишками. А в нас сьогодні розмова не про залишки. Цей жилет приблизно на п'ятдесят шостий розмір, але виглядає він дуже великий, бо після прання я перу руками майже в холодній воді, десь градусів двадцять п'ять, максимум тридцять, і все одно він розпушується і сідає. Якщо так подивитися, то тут дірки дірками. Зараз спробую показати. Ні, так не виходить мені показати. <laughs> Ага. Бачите, дірки дірками. Але після прання пряжа розпушується і оце всі отвори заповнюються.
Нескладна схема, дуже легко в'яжеться, понизу резинка один на один. Потім по центральній часті переда я взяла ось такий візерунок тіньовий, а спинка і боковинки в мене відв'язані резинкою один на один. Ну і обв'язала я горловину також резинкою один на один. Багато мені прийшлося дов'язати. Ось показую маркер по спинці, майже половину жилета. Ось маркер. Дов'язала до підрізів, потім окремо спинку вив'язала. І маркер, де я почала попереду, щоб ви бачили, так краще буде видно, бо тут з краєчку поставила маркер. І розв'язала перед. Пряжа капризна в роботі, скручується, ну і, звичайно, дуже-дуже косить. Тому для того, щоб вив'язати цей жилет, я використовувала два способи в'язання. Це західний та східний. І якщо коли в'язала по колу, то одне коло було це звичайне моє в'язання західне, а інший рядочок або інше коло це вже східний, де ми ниточки підхоплюємо знизу. Коли в'язала поворотніми рядами, то було так: лицьовий ряд західний, виворітний, східний. Нічого не заплутається. Також таку схему я вже використовувала в попередніх жилетах з подібної пряжі, і, ви знаєте, нічого не косило. Як ви бачите, ось полотно виглядає рівненько. Візерунок ось щось так гуляє, то це за рахунок схеми. Він так і, і був на малюнку, який я відшукала в інтернеті, але фото загубила, щоб вам показати. А ось якщо подивитися по резинці, то все рівненько. Коли пряжа косить, то один із варіантів – це в'язати візерунок, в якому по рівному, в якому рівна кількість лицьових та виворітних петель. Але саме з цієї коричневої пряжі цього було замало. Треба було поєднати і правильно під, підібраний візерунок, і способи вив'язування. І спочатку я хотіла резинку на цьому жилетові вив'язувати з хрещеними петлями. Ой, я розпустила, бо косина не те, що була <laughs> ще гірша, ніж на лицевій гладі, просто по полотну. Тому я для в'язання цього жилету я використала два способи працювання з примхливими ниточками, що косить. Візерунок, в якому рівна кількість лицьових виворітних петель та різні способи вив'язування петель. Що ж, жилетом я поки що задоволена, мені все подобається.
І попереду нас чекає тиждень стартів. Я вдячна всім за перегляд, вподобайку, коментар, підписку і кажу вам мирних вам днів, творчого натхнення, гарних звісток, довгоочікуваних зустрічей та дзвінків і всього вам найкращого. До зустрічі, любі! До наступних відео!